Сьогодні співачка KOLA на свій день народження у вигляді великого сольного концерту запросила коло найближчих шоу-бізнесових друзів. Пішли ж подивимось, хто серед них.
Монатік і Джамала в залі, Артем Пивоваров на сцені в дуетному номері і навіть Клавдія Петрівна, попри маскування, була помічена серед гостей в кулуарах. Аби не відволікати іменинницю від самого концерту, ми зустрілися з нею напередодні і запитали, у скільки ж їй обійшлося таке масштабне шоу.
Воно не окупиться, це сто відсотків. Це дуже дорогий концерт, екран лям, конструкція лям. Ну, типу, там ціни всі вимірюються лямами і там півлямами.
Виходить, це все твої збереження, чи, можливо, і чоловіка просила допомогти?
Ні. Ні, ні, це мої збереження нашого концертного директору. Ну і це, звісно, коли купують люди квитки, то, звісно, що те, що вони купили, ми вклали.
Ти реально видаєш хіти за хітами в шаленому режимі. Скажи, а були такі дні, знаєш, абсолютного вигорання і бажання, можливо, зробити паузу або стоп?
Звісно, звісно. Багато разів це було періодами, це було і в цьому році, і в минулому році. В січні цього року я лежала в Тель-Авіві на кроваті, у мене була істерика в дев'ятій ранку, коли йшов від мене мій чоловік, я казала, не йди, бо я боюсь, що зі мною щось станеться, мені погано. Ну, тобто це вже настільки було вигорання і, мабуть, можливо, якась депресія і втома.
Тим не менш, співачка зібралася і зробила все для того, аби цей концерт відбувся. Після нього, каже, їде у відпустку.
Я їду на концерт шостого листопада в Париж на Теді Свімса. Це мій зараз улюблений співак.
А от телеведуча Маша Єфросиніна вже повернулась зі своїх італійських канікул.
Маша, з ким там відпочивала?
Там було кілька днів народжень моїх подруг, ми збиралися і ну, це була така подорож дуже для себе.
Зізнається, у цій поїздці вона дозволила собі зробити те, чого не робила вже дуже давно.
Я пила вино червоне, воно там заходило як в суху землю, і їла салямі. <laughs> Я взагалі-то не їм м'ясо дуже багато років, але мені так там хотілося цієї ковбаси, що я е, наїдалася і не шкодую. Що я от таких Італіях або іноді в Києві, коли стрес, я беру, забуваю про той режим, їм все, що хочу, тому що я добре знаю, що психоаналітиком я працюю з харчовим розладом, з собою я вже домовилася давно щодо того, що я їм, п'ю, які приймаю добавки, скільки займаюся спортом.
Та є ті, хто не вірить, що її стрункість – це заслуга строгого режиму і твердить. Схудла, бо робила собі ін'єкції препаратом Оземпік. То робила чи ні?
Я не робила, тому що я сцикло. По-друге, я точно знаю, повернемося до моїх скитань по дієтах, все, що робиться штучно, все, що робиться З сильними обмеженнями для організму. Все мене особливо, навіть дієти. Тоді ще цих оземпіків ніхто не знав, що таке можуть винайти. Тоді все це, навіть голодування, там, клізми, які я робила, мене призвело до дуже серйозних хвороб, які мені даються в знаки аж сьогодні. Я знаю про існування цього препарату, я знаю людей, яким він допомагає, але я не вірю в те, що все, що робиться дуже стресово для організму, потім не, е, наздо, не наздог, не здожене.
Кому ще неодноразово приписували схуднення на небезпечному препараті, так це Даші Квітковій, але вона заперечує.
Моє тіло – це наслідок харчування, дисципліни, мотивації, спортзалу, в якому я проводжу дуже багато часу. А хто б що б не приписував, тобто якби щось і було, ну, в мене не було б стільки сил, стільки енергії, я б не змогла настільки багато часу вкладати в спортзал і так далі. Тому люди можуть казати абсолютно що завгодно. Можливо, через те, що вони хочуть щось виправдати, свою бездіяльність якусь, можливо, через якісь інші причини.
Після останніх фото її взагалі звинувачують у пропаганді анорексії.
Я далеко від анорексії, слава Богу.
При якому зрості, яка у тебе вага?
А в мене метр шістдесят п'ять, в мене вага п'ятдесят два — п'ятдесят три кілограми.
Сім'ю ж Мірошниченків хейтять через виховання. Наприклад, як можна дозволити сину піти до садочку у різному взутті?
Я отримав колосальну кількість е, коментарів і повідомлень, типа, які у вас сталеві нерви, я б уже, і там розписують, що б уже зробили з дитиною. За що?
Навряд Маркуся комусь заважає тим, що він прийшов в різних кросівках. Але зараз вони хочуть проявлятися так, між собою, можливо, конкурують. Ми в цьому спокійні, аби тільки не плакали і швидше збиралися.
За час, коли ми з вами не бачились, у вашій сім'ї з'явилася ще донечка Ангеліна. Чи плануєте ви ще брати діток в сім'ю з дитячого будинку?
Ну, подивимось.
Е, питання не закрите, да?
Ніколи не кажу, да, ніколи не кажу ніколи.
Тімура Мірошниченка відпускаємо на концерт, а у Маші Єфросиніної запитаємо про її Тімура Хромаєва, який нині у лавах Зе Ес У.
Він закріплений за київським підрозділом, він наразі вже є замом командира роти по озброєнню, тому він іноді приїжджає, приймає озброєння. Я рідко бачу Тимура, на мій превеликий жаль, мені мало. Кожного разу йому вистачає сил поговорити зі мною, коли він бачить, що я пливу, <laughs> і він тримає мене. Ми проходимо через все це майже третій рік. Саме тому, що цьому передувало дев'ятнадцять років подружнього життя і різних періодів. І, власне, сьогодні я цим періодам дуже вдячна. І кризам, і зараз нас тримає виключно наш досвід подружнього життя і наша близькість.
Інакше я не знаю, як би було.
Ви ділилися, що після одного з обстрілів Києва у вас в квартирі на стелі пішла тріщина. Що наразі з нею? Поремонтували? Чи загрожує це будинку загалом?
Ні, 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 вона не загрожує, просто було дуже страшно. Ні, в нас була там тріщина невеличка така на стелі.
Залатали?
Е, ні, нехай буде. У нас взагалі з чоловіком рішення, що ми все будемо, як ви кажете, латати, відновлювати після війни.
Приїзду чоловіка зі служби щоразу чекає акторка Наталка Денисенко. Остання відпустка Андрія нещодавно добігла кінця.
Це швидше був медовий місяць, чи мали місце і конфлікти, і суперечки якісь?
Ну, звичайно, мали місце конфлікти, без цього ніяк. Я влаштовувала йому нерви, що мені його не вистачає, що я хочу, щоб він був поряд. А він казав: Наталка, ти не маєш так казати, має бути тільки підтримка, бо я роблю важливі справи для нашої держави.
Ти опублікувала світлину, де оголена лежиш в нього на руках. Це була що? Приватна особиста зйомка чи комерційна?
Це була приватна зйомка, я тобі більше скажу, це мій чоловік сказав, я хочу таку фотосесію, щоб а, ти гола. І я така, без проблем. <laughs> І ми зробили. Але я виклала тільки трошки бекстейдж і ще думаю, викладати ці фото чи ні, тому що вони дуже відверті. Мій чоловік каже, викладай.
Серед гостей побачили ми і Мішель Андраде. У червні дві тисячі двадцять другого року вона пішла з продюсерського центру «Мозги» Ірини Горової та Потапа через розбіжності у баченні її творчості.
Чи ти спілкуєшся з Іриною Горовою?
Ми з нею спілкуємось.
А з Потапом?
Ні, взагалі не спілкуємось. Може, в майбутньому колись, але зараз ні. Як я була заблокована, так і залишилась.
В нього?
На сьогодні зізнання зірок добігли кінця. Чекайте незабаром нову порцію.